п'ятнадцяте травня – Міжнародний день вишиванки, який за традицією святкується у третій четвер травня. Цей день нагадує нам про те, що ми не просто громадянини України, а ми велична нація. За ініціативи управління молоді та спорту у співпраці з молодіжним центром організована патріотична акція «Вишиванка. Спадок нації».
Привіт.
Підскажи, будь ласка, чи знаєш ти, з якого міста почалося святкування Дня вишиванки?
Ой, <laughs> взагалі, якщо чесно, без поняття.
А хоча б якісь ідеї маєш?
М, напевне, десь, може, з Львова, десь з таких міст більш.
Угу. Більш.
Ідея Дня вишиванки народилася у Чернівцях у дві тисячі шостому році завдяки студентці Лесі Воронюк, яка просто запропонувала одногрупникам прийти в університет у вишиванках.
Чи могла дівчина вишити і подарувати вишиванку для чоловіка?
Ну так, вишивали ж, наскільки я розумію. А як же? Ну це ж традиція, типу, у нас в піснях навіть це оспівано.
Так.
Так.
Супер.
Так, це був вияв великої довіри і кохання. Дівчина власноруч вишивала сорочку і дарувала її хлопцеві як символ вірності.
А як вважаєте, чи у вишиванки нині є якісь модні тренди?
Взагалі, я вважаю, що вишивка – це доволі такий популярний мотив. До речі, у нас в Україні багато модельєрів використовує її у своєму одязі, тому так. До речі, вишиванку взагалі можна носити як повсякденну річ, тому чому б і ні?
Вишиванки зараз активно поєднують із сучасним одягом – джинсами, худі, кросівками. Дизайнери виводять вишивку на подіуми в Парижі, Мілані і Нью-Йорку.
Як ви думаєте, чи носять вишиванку українці за кордоном?
Звичайно, звичайно носять.
Так.
Я навіть бачила, у мене подруга там живе, е, вона забрала з собою з дівчинкою там.
Так, у День вишиванки українці з діаспори по всьому світу, від Канади до Австралії, організовують марші, флешмоби і навіть фотосесії у вишиванках.
Чи всі вишиванки одинакові?
На мою думку, ні. Кожна вишиванка має свій певний орнамент, і я думаю, що кожен орнамент несе якусь свою, можливо, якусь магічну, якусь символіку, для когось як оберіг. Думаю, кожна вишиванка різна.
Ні, кожен регіон України має свої унікальні орнаменти, кольори та техніки вишивки. За ними можна навіть визначити, звідки людина родом.
От, як ви вважаєте, чому День вишиванки святкується в будній день?
Мабуть, щоб і в будні ми показали, що ми українці, <laughs> не тільки в свята.
Свято проводять у третій четвер травня, щоб показати: вишиванка – це не тільки святковий одяг, а й частина повсякденного життя.
День вишиванки – це не просто про сорочку. Це про нашу ідентичність, про те, що ми носимо всередині і що показуємо світу. Щороку, в третій четвер травня, українці в різних куточках світу одягають вишиванку як символ зв'язку між поколіннями. І все це почалося з ідеї звичайної студентки із Чернівців.